Коли тихе полювання ледь не обернулося трагедією. Під час збирання грибів на Прикарпатті заблукала жінка з чотирьохрічною дитиною у лісі поблизу села Новоселиця Долинської територіальної громади.
На допомогу їй вирушили рятувальники Вигодського пошуково-рятувального відділення, які вже через годину відшукали дану особу та супроводили до населеного пункту.
І так, перша добігла по синій доріжці.
А от у лісі біля села Рибне Ямницької територіальної громади заблукав чоловік. Про це надзвичайникам стало відомо близько опівночі.
Про те, що дана особа загубилася, сповістив його батько. До пошуково-рятувальних робіт було залучено п'ять чоловік, а також кінологів з собаками. Вони відшукали даного чоловіка і супроводили до населеного пункту в задовільному стані.
І так, враховуючи те, що
Рятувальники закликають прикарпатців бути обережними під час походу в ліс. А якщо усвідомлюєте, що заблукали, негайно телефонуйте на гарячу лінію сто один. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на вежі.